Привіт! З вами Fotich. Сьогодні ми з вами поговоримо, як можна поліпшити наш мобільний інтернет в телефоні Android з операційною системою Android, поліпшити також Wi-Fi, а також пришвидшити завантаження файлів в наш телефон. Зазвичай, коли ми купуємо телефон, ми вставили туди сімку, вставляємо сімку, приходять автоматичні налаштування, і ми більш нічого не робимо. Проте, зайшовши в налаштування, і якщо ми внесемо якісь певні зміни в налаштуванні даного телефону нашого на операційній системі Android, ми можемо покращити мобільний інтернет, покращити Wi-Fi, покращити зв'язок. І так, розпочинаємо. Заходимо в налаштування. У нас тут є сім-карти та мобільні мережі. Натискаємо. Далі ми вибираємо нашу активну сім-карту, яку ми хочемо покращити. Ми, в моєму випадку це сім-карта номер два. І в цьому переліку у нас є увімкнути в L T E. Беремо і вмикаємо оцей повзуночок. Може статися так, що у вас старіша модель і у вас немає оцього пункту. Що ми тоді робимо? Ми заходимо в трубочку, натискаємо там, де ми зазвичай робимо виклики. Після цього набираємо комбінацію клавіш. Зірочка, решітка, зірочка, решітка, вісім, шість, п'ять, вісім, три, решітка, зірочка, решітка. І після того, як ми натиснемо зірочку, у нас повинно останнє слово бути Disable. Натискаємо зірочку, читаємо Enable. Тоді нам потрібно ще раз повторити дану операцію. Зірочка, решітка, зірочка, решітка, вісім, шість, п'ять, вісім, три, решітка, зірочка, решітка, зірочка. Бачимо Disable. Дана функція повинна у вас ввімкнутися. І ставимо повзуночок. Далі. Знову заходимо в сім-карту. Повторюємо той самий шлях. На активну сім-карту натискаємо і назва точки доступу. У нас буде наша активна, в моєму випадку, Київстар Інтернет. Натискаємо на стрілочку. І тут ми повинні в пункті «Змінити точку доступу» зробити певні налаштування. Тип автентифікації у нас повинно бути ЧАП. Тут є отакі варіанти. У нас галочка повинна стояти ЧАП.
Далі. Тип A P N. В даному випадку ви повинні скопіювати собі отак default, кома, пробіл, S A P L. Може у вас бути просто там надпис default, може бути взагалі нічого не бути. Ви повинні оцю, цей надпис скопіювати собі і натиснути ОК. Далі протокол A P N. Беремо два варіанти. Не перший, другий, ми об'єднуємо їх. I P V чотири, I P V п'ять. Якщо ви користуєтесь роумінгом, теж тут виставляєте те саме. І саме основне канали. У вас може бути отака, зазвичай отак у нас. Обов'язково, коли будете в каналах виставляти, не забудьте забрати верхню галочку. Бо ви можете її лишити, виставити всі, і у вас буде не вказано. Не вказано, оцю галочку обов'язково забираємо і виставляємо. Повторюємо те, що я вам показую. Все. Окей. І далі, щоб ці налаштування ми могли зберегти, натискаємо на ще і зберегти. Ще одне налаштування ми встановили. Далі я раджу вам ще встановити налаштування розробника. Яким чином то робиться? Натискаємо налаштування, заходимо в телефон, про телефон і тиснемо декілька раз, разів шість, сім, вісім по версії вашого, вашої прошивки. Тут буде, ви стали розробником. Немає потреби, ви вже стали розробником. Но так як я вже це все робив, пророблював, то мені цього робити не потрібно. Далі заходимо в налаштування, додатково, режим розробників шукаємо. Далі вмикаємо режим розробників, якщо у вас повзунок не ввімкнений. Якщо ви будете взаємодіяти з комп'ютером через ю ес бі шнур, кабель, ставимо повзунок ю ес бі налагодження. Якщо будете встановлювати програми за допомогою, ну, через комп'ютер, то і тут повзунок ставите встановити за допомогою ю ес бі.
І шукаєте обмеження запитів Wi-Fi. І тут ви ставите цей повзунок саме в це місце. В даному випадку ви зменшуєте швидкість зниження заряду батареї та покращуєте продуктивність даної мережі. Ще одне налаштування ми з вами встановили. Ну і ще заходимо в Wi-Fi, помічник Wi-Fi, режим трафіку, якщо він вимкнено, вмикаєте. І зазвичай у вас є звичайний режим. Я раджу ставити в екстремальний режим. Тобто, якщо у вас буде ввімкнена ваша програма, ви будете напряму з інтернету, буде працювати весь інтернет, буде йти, весь трафік буде йти на дану програму, яка зараз активна в вашому телефоні. Звичайний режим ділить смугу пропускання між фоновими процесами та активною, активною програмою. А екстремальний режим, це який ми з вами встановлюємо, віддає більшу частину смуги пропускання активній програмі. Ми майже закінчили налаштування нашого телефону, лише лишилося дещо перевірити. Заходимо в налаштування, шукаємо захист конфіденціальності. Так, ось воно. Далі особливі сповіщення, необмежені дані. І далі е, натискаємо на ще, щоб побачити, які у нас повзунки ввімкнені. Лишаєте ввімкненими лише ті повзунки е, додатків, які у вас в пріоритеті. А також обов'язково повинен стояти повзунок ввімкнено на завантаженні. Ну що ж, напишете в коментарях, чи допомогло вам це налаштування даного телефону. А з вами був Fotich. До нових відео. Па-па.